Чудового дня. Компресорний вузол Б М П один, Б М П два. Редуктор, який роздає нам на три напрямки. Сам компресор А К сто п'ятдесят М В, крильчатка забору повітря і насос, що відкачує нам воду. Це, відповідно, серце пневматичної системи машини, важливої системи, від якої чимало чого залежить, і якою, на мій превеликий жаль, багато, багато, багато хто нехтує на сьогоднішній день, як з людей, що експлуатують ці машини, так і з людей, що їх ремонтують. На сьогоднішній день, а ми перед новим роком двадцять два двадцять три, я вдруге вже ініціюю процес за допомогою цивільних спеціалістів ремонтувати ці вузли, які періодично мають проблеми різного ступеня складності, і через неспроможність людей на місцях вирішити ці подеколи достатньо нескладні проблеми, пневматичні системи бойових машин лишаються власного серця. Так, і починається підвищення навантаження на купу інших систем, зокрема систему пуску, стартером і інші речі. Так, ну, цей вузол з попередніми спеціалістами пару місяців тому у мене з різних причин не вийшло відремонтувати, довести до ладу компресорний вузол. Дуже сподіваюся, що вийде зараз. І у подальшому, коли буде у цивільному житті, так, команда, люди, які матимуть стенд, майстерня, які доводитимуть до ладу, випробовуватимуть і забиратимуть неробочі вузли і постачатимуть відповідно робочі. Дуже буду щасливий сприяти тому, щоб якомога більше цих проблем у нас вирішувалося. І машини пускалися, жили і працювали якомога краще. Успіхів нам! Слава нації!